Всім привіт! Знаєте, є така думка, що терпіння – це завжди добре, це така собі чеснота. Але що, як ми часто плутаємо дві зовсім різні речі? От сьогодні ми і спробуємо розібратися, де проходить межа між корисною тактичною стриманістю і, тим самим виснажливим терпінням. І головне, яка ціна цього терпіння для нашої нервової системи. І давайте одразу з головного питання. А чи завжди терпіти – це справді добре? От серйозно. Це ж одна з тих установок, яку нам втовкмачували з дитинства. А що, якщо це довге хронічне витримування насправді не робить нас сильнішими, а просто випалює зсередини? А ось і корінь проблеми. Це таке собі когнітивне викривлення, знаєте, ментальна пастка, в яку ми всі час від часу потрапляємо. Ми просто беремо два абсолютно різні процеси, зливаємо їх в одне поняття і вішаємо на нього позитивний ярлик – терпіння. Думаємо, що якщо стриманість розтягнути в часі, вона якось магічно перетворюється на щось благородне. Але, як показує нейробіологія, все трохи складніше. Гаразд, давайте почнемо з першого елемента, зі стриманості, і спробуємо подивитися на неї не як на слабкість, а як на такий собі потужний тактичний інструмент. Бо, по суті, це справжнє мистецтво короткої вчасної паузи. Якщо говорити науковою мовою, то стриманість – це короткочасне гальмування поведінкової реакції. І тут ключове, просто найключовіше слово – це короткочасне. Це не назавжди, не надовго, а от саме на короткий проміжок часу. А як це виглядає в житті? Ну, все дуже просто. От уявіть, спочатку з'являється якась емоція, скажімо, роздратування. Одразу за нею імпульс, бажання щось зробити, наприклад, сказати щось різке. Але замість цього, клац, поведінкова реакція ставиться на паузу, дії просто не відбувається. А ось тут починається найцікавіше. Така собі нейробіологія на пальцях. Стриманість – це робота нашої префронтальної кори, нашого, так би мовити, центру управління польотами. Вона буквально дає команду тілу «стоп, не рухатись, тихо, не говорити». І що важливо, сама емоція, теж роздратування, нікуди не зникає. Вона є, вона активна, але їй просто не дають виходу. От саме в цю секунду.
І ось це вирішальний момент. Стриматися – це не означає погодитися з ситуацією. Це не означає її прийняти. Ні. Це просто тактична пауза. Пауза, яка дає дорогоцінний час, щоб обрати якусь більш виважену, більш адекватну реакцію. Це зупинка, а не капітуляція.
А тепер переходимо до терпіння. І тут, знаєте, тон розмови трошки змінюється, бо ми починаємо говорити про довготривалу напругу. І про її, скажімо так, приховану ціну.
От формальне визначення. Терпіння – це тривале підтримання напруги в умовах, які не змінюються. Ви відчуваєте цей контраст зі стриманістю? Тут ключові слова «тривале» і «без змін» – це зовсім інша історія.
Процес терпіння – це, по суті, таке собі замкнене коло. Є якась неприємна ситуація, яка діє постійно, і вона знову і знову і знову викликає імпульс щось змінити, якось відреагувати. Але ця реакція щоразу систематично пригнічується, день за днем. Це вже не пауза, це хронічне утримання.
І, звісно, за таке доводиться платити. У науці це явище має назву алостатичне навантаження. Якщо простіше, це поступове зношування організму через хронічний стрес. Уявіть, що наші регуляторні ресурси – це як батарейка в телефоні. І от від постійної необхідності стримувати цю напругу, ця батарейка просто сідає, виснажується.
Ось це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. Терпіння – це не емоційна регуляція, це не одне й те саме. Регуляція – це коли ми переробляємо емоцію, трансформуємо її. А терпіння – це просто утримання напруги, без жодної переробки. Це, по суті, консервація проблеми, а не її вирішення.
Отже, ми підійшли до кульмінації. Давайте тепер візьмемо ці два поняття і поставимо їх поруч, щоб різниця стала, просто кришталево очевидною. Якщо подивитися згори, то все дуже просто. Стриманість – це тимчасова коротка поведінкова пауза, а терпіння – це довготривалий стан витримування. Одне – це, по суті, дія, точніше, її відсутність, а інше – це вже цілий стан. А тепер зануримось у деталі, якщо порівняти за конкретними параметрами. Тривалість коротка проти довгої, тут зрозуміло. Фокус. Стриманість фокусується на конкретній поведінці, а терпіння – на витримуванні всього стану. Ціль. У стриманості мета не діяти зараз, щоб потім обрати кращу дію. У терпіння мета просто вижити, нічого не змінюючи. Ну і, звісно, ціна та ризик. У стриманості вони помірні, а в терпіння кумулятивні, тобто накопичувальні, що врешті-решт призводить до виснаження і зриву.
То що ж нам робити з усім цим знанням? А воно дає нам нову, дуже корисну рамку для прийняття рішень. Тепер можна в певних ситуаціях поставити собі питання. Те, що я зараз роблю, це тактична пауза, чи я починаю застрягати в режимі довготривалого утримання?
І це все блискуче підсумовується в одній ключовій формулі. Стриманість – це пауза, яка створює можливість вибору, а терпіння – це утримання, яке часто виникає тоді, коли нам здається, що жодного вибору вже немає.
Наслідки тут, власне, очевидні. Стриманість, ця коротка пауза, вона розширює наші можливості, дає час подумати, порадитись, знайти краще рішення. А терпіння, як довготривале утримання, просто спалює наші дорогоцінні ресурси. І все. І наостанок таке собі питання для роздумів. Звісно, бувають ситуації, коли об'єктивно ми нічого змінити не можемо. І тоді витримування, терпіння стає єдиною адаптивною стратегією. Але як часто ми обираємо терпіння там, де насправді можна було б використати стриманість, щоб знайти інший шлях? Де проходить та межа, за якою утримання перетворюється з єдиного вибору на зручне виправдання для бездіяльності? Це питання, мабуть, залишається відкритим для кожного з нас.